Ми прочитаємо один із текстів, і потім я запрошу вас всіх зайняти свої місця. І цей перший текст, який ми будемо читати, записаний в післанні до Титу, в першому розділі, в п'ятому вірші. Післання Титу, перший розділ, п'ятий вірш. «Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти довершив недокінчене і поставив у всіх містах пресвітерів, як я тобі наказував». Сідайте, будь ласка. Сьогодні у вас свято. Я вже говорив і брату Міші, і брату Юрі, що я радію, я щиро радію за те, що сьогодні ваша церква святкує свято рукопокладання, коли ви, як церква, будете молитись, ми, як служителі, які приїхали сюди підтримувати вас, будемо також молитися і просити, щоб Господь благословив. Щоб Господь благословив пресвітерів на пресвітерське служіння. Павло звертається до Титу в післанні, і він говорить, що Тит, я тебе залишив для того, щоб ти довершив дещо, що я не закінчив. Апостол Павло, він не був сам по собі пастор. У нього не було пасторського покликання, але він був дуже добрий євангелист і місіонер. Але він чітко знав, що кожній помісній церкві потрібний пресвітер. Кожній помісній церкві потрібні пресвітери. Розважаючи і аналізуючи, знаєте, наш Закарпатський край, я зрозумію, що є тенденція в багатьох церквах, в різнім братстві, знаєте, відмовлятися від того, щоб були пресвітери. Але чи біблійно це? Для чого потрібні пресвітери в церкві? Те, що ми сьогодні святкуємо, і те, що ми сьогодні будемо звершувати рукопокладання, те, що апостол Павло говорив до Тита стосовно пресвітерів. І для того, щоб дати відповідь на це запитання і нам, як церкві, зрозуміти, що це біблійна справа, це повеління Господа через Його Слово ставити пресвітерів в помісних церквах, для того, щоб зрозуміти, як ми, як церква, маємо реагувати, як ми, як церква, маємо бути тими людьми, які підтримують це служіння. Ми заглянемо в корінь. Ми подивимося, що Писання говорить взагалі про пресвітерів, про церкву, як церква має ставитися до пресвітерів, про відповідальності до пресвітерів. Для чого потрібні пресвітери в церкві? І текст, який апостол Павло знову пише, але вже іншим людям в Єфесі, він говорить, і він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів і вчителів. Він настановив. У мене запитання, хто цей він?
Мій друг працює на автомийці. І цікаво, що коли приїжджають люди на автомийку, то він запитує, чи вам потрібно протирати панель, чи комусь потрібно мити колеса, чи комусь потрібно витирати, чи просто змити, збити. Чому? Як би він не любив і як би йому не подобалась машина, на якій приїхав власник, власник автомобіля хто? Людина, яка приїхала. І закон людини і бажання людини, воно стоїть набагато вище, ніж людина, яка ухажує або яка робить щось щодо того автомобіля. Послухайте, коли ми хочемо дізнатися, яка Божа воля стосовно пресвітерів в церкві, нам потрібно зрозуміти саму важливу деталь, що Він настановив, Він Христос. Він є глава церкви. Церква належить йому. Церква належить Христу. І Христос хоче, щоб в церквах був порядок. Христос хоче, щоб в церквах були пастори, тому що Він є голова, Він є той, кому належить церква. І ми вже як люди, які підкоряються Божому Слову, розуміємо, що це не наша примха чи наше бажання щодо того, чи хочемо ми, чи не хочемо, щоб були пресвітери в церквах. Перша річ, про яку я хочу підкреслити, коли ми говоримо про пресвітерів в церквах, я попрошу братів слідкувати і переключати, тому що цей пульт щось не дуже ловить. А перша річ і перша відповідальність, яку церква знає і має знати щодо пресвітерів, це навчати. Пресвітери покладені Богом в церкві для того, щоб вони вчили церкву. Якщо ви будете уважно і подивитеся до вимог щодо пресвітерів, і ви прочитаєте цей перелік в Тимофії і також Тита, то ви побачите одну гарну відмінність між дияконами і пресвітерами. І пресвітери, вони мають бути здатними навчати. Єпископ, пресвітерос, пресвітер, пастор – слова синоніми, але вони мають вчити церкву. Ми, як церква, маємо розуміти, що це їхнє покликання вчити церкву. Зворотня реакція церкви і відповідальність церкви щодо розуміння того, що пресвітери покликані вчити церкву, чи вчитись сприймати поради служителів.
Для нас, як для церкви, коли ми сьогодні святкуємо, це гарне свято. Має бути чітко зрозуміло, що ми маємо вчитись сприймати поради служителів. Неодноразово приходилось чути від різних людей, коли до пресвітера підходять люди і починають говорити: а ти що, саме розумний? А до тебе що найбільше говорить Бог? І знаєте, люди часом проявляють непослух Божому Слову, нездатність сприймати те слово, яке Бог готує для церкви. Зворотня реакція церкви на розуміння, те, що пресвітер покликаний вчити, також полягає в тому, щоб люди розуміли, що через служителів Бог говорить до наших сердець особисто. Це не просто якась така загальна річ, де, знаєте, де календарик відірвав, там щось таке, знаєте, календарик на цілий день. Ні, Бог працює зі мною і з тобою в нашому житті. Він знає наші виклики. І Він закликає пасторів готувати тексти, готувати проповіді згідно з викликами церкви. Одного разу до мене підійшла жінка і сказала: ти що, ти спеціально проповідував для мене? Я з тобою не ділилася про мій біль і про мою печаль. Ні, я не спеціально. Я просто перечитував післання Петра, і Господь якось так положив мені на серце, і я готував цей текст. Але так сталося, що сестра, яка почула цей текст, це був такий, знаєте, як єлей, як бальзам. Церква, ми маємо вчитись і розуміти, сприймати Боже Слово, яке Бог говорить і буде говорити через ваших служителів щодо церкви. Також церква має вчитись ставитись з розумінням до того, щоб давати братам час для певної підготовки до проповіді. Інколи церква вимагає більше, ніж дає. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Інколи церква вимагає від пресвітерів і куча дияконських, знаєте, таких, проєктів, і куча, знаєте, особливо коли велика, десь всіх мусиш обов'язково відвідати і так далі. І не розуміє, що у пресвітера також 24 години в день. І пресвітер також має поспати, і в нього є також родина. І пресвітеру також потрібно час для того, щоб приготувати гарну проповідь.
Я служу в церкві, де нас є два пресвітери. І часом я запитую пастора Василя, я кажу: брат, у тебе достатньо є часу для того, щоб ти готовив слово, готовив текст. І ми маємо таку гарну традицію, ми проповідуємо через неділю. Я проповідую кожну другу неділю, він проповідує кожну другу неділю. І моя відповідальність часом помогти і знаєте, десь розгребсти його певні відповідальності, знаючи, що він готує Слово Боже, готує проповідь на неділю. Можливо сказати часом: Міша, давай я візьму щось, зроблю, те, що ти планував, щоб ти мав цей час. Церква, ви маєте розуміти, що пресвітера, вони мають перебувати в Слові. Вони мають готувати проповіді. Для того, щоб ці проповіді не були такі, знаєте, складені на колінах. І коли я говорю складені на колінах, це не просто, знаєте, хтось собі уявляє на колінах дома, перед кроваттю, молитовно і казати: Господь, дай мені Твоє слово. Ні, на колінах це коли, знаєте, сидиш між піснями і щось там намагаєшся бігом записати. Не така проповідь. Пресвітери покликані вчити церкву. І ще пресвітери покликані захищати. Ми знаємо цей текст, Петро звертається, він говорить, щоб люди, діти Божі, вони завжди залишалися тверезі, тому що у нас є ворог. І наш ворог дуже часто, він не той, ну, знаєте, як десь собі на картинках уявляють, десь такий, знаєте, рогатий там такий, знаєте, там чорт чи демон. Дуже часто ворог намагається ранити, дуже часто ворог намагається зробити ущерб через дуже незручні, нібито нам речі, які навколо нас. І в той же самий час ці речі, вони є дуже близькі. Дивіться, Тимофію Павло говорить, що там в Єфесі була явна проблема. Були люди, які були близькі до лідерства, до керівництва церкви, але вони були хто? Вони були лжевчителі. Вони були лжевчителі, і він каже, що деяким я навіть тобі дозволив, забороняти вчити, тому що вони навчать іншої науки. І пресвітер покликаний берегти церкву від лженауки. Інколи нам потрібно розуміти трошки більше, що пресвітеру Господь дає трошечки більше бачення і розуміння. Десь, знаєте, хто нахватався якоїсь такої зовні літератури, надивився з якихось таких YouTube, красних там відео, проповідей і так далі, і ти ще пояснити не можеш, а ти як пресвітер вже відчуваєш, що там є таке, знаєте, віяння якихось певних таких Одного разу я відвідав сестру з нашої церкви, і ця сестра, знаєте, ну, в розмові дуже часто почала там, знаєте, помазання, там то, ну, і я такий, знаєте, просто так розмовляю, я потім запитую, кажу: сестричка, а що ви читаєте зараз? Просто поділіться, ну, щоб я, знаєте, щоб я побачив, яку літературу ви зараз читаєте. В YouTube вона точно не дивиться, комп'ютер немає, телефона немає, такого, знаєте, тільки кнопочний. І коли вона мені показала деякі книги, я мусив їй сказати: сестро, не читайте ці книги. Не читайте, тому що це вас зруйнує. Пресвітера покликані. Але послухайте, коли ми говоримо про відповідальність церкви, про нашу з вами реакцію, то ми маємо розуміти, що ми маємо ставати людьми, які довіряють служителям. Кого варто слухати, кого варто дивитись, а кого ні. Часом приходиться говорити людям: послухайте, вам потрібно зупинитись там, дивитись там, чи то Андрусишина, там, чи ще щось. Можливо, він дуже цікавий, дуже такі, знаєте, речі такі говорить, такі, знаєте, дуже якісь надихаючі, з пророцтвами зв'язані, там, чи ще щось. Але пресвітера повинні дбати про здоров'я церкви. І послухайте, коли від людей пресвітера чують, це моя справа, кого хочу, того я й слухаю. Це нездатність церкви розуміти відповідальність пресвітера. Церква має розуміти, що пресвітер покликаний берегти, захищати церкву, і якщо пресвітера дещо не радять або радять, прислуховуйтеся. Також сприймати поради щодо лжевчителів або щодо тих, хто намагається розділити церкву. Пресвітера покликані берегти і відчувати цих людей, які не люблять церкву, не люблять людей. Вони люблять владу, вони люблять якийсь авторитет, люблять амбіції. І часом потрібно послухати. І сказати: послухай, я тобі раджу, не дуже спілкуйся або не дуже дружи з тою людиною, яка часто заходить, тому що ця людина може зробити біду. Пресвітер покликаний захищати також, знаєте від кого? Від нас самих себе. Дивіться, що Яков пише. Яков каже, що звідки війни і сварки між вами. Я знаю, що Виноградівська церква, не має проблем стільки, скільки Ужгородська церква має. Але у нас в Ужгородській церкві дуже часто проблеми якраз із-за того, що внутрі люди що роблять? Вони десь на своїм такому, знаєте, десь незрілому інколи рівні, а можливо там десь, знаєте, в таким десь пилу і небажанні вислухати щось відкажуть один одному.
Погніваються, як в Закарпатті кажуть один одного. І потім що? Потім конфлікти. І пастори покликані захищати навіть, послухайте, нас від нас. І якщо ми це розуміємо, то ми маємо бути готовими щиро сідати і обговорювати складні питання і ситуації. Церква, послухайте, від вас очікується довіра і бажання сідати із пресвітерами розмовляти. У мене є такі сім'ї, де часом потрібно не один раз сказати, що я би хотів з вами зустрітися. Я розумію, що вони не дуже хочуть зустрічатися, тому що вони вже десь відчувають, про що ми будемо говорити. І це говорить гординя. Тому що я правий, тому що я не хочу, бо пресвітер, як один брат мені сказав, я знаю, про що ти будеш мені говорити, щоб я пішов і помирився. Він вже знав, коли я йшов. Послухайте, церква, ми маємо бути готовими сідати, обговорювати різні питання, різні образи або непрощення, розуміючи, що пастори покликані до цього. І наша зворотня реакція церкви має бути саме такою. Пам'ятати, що служителі покликані зберігати мир та злагоду в церкві. Церква, до вас звертаючись, пам'ятайте, що вони покликані зберігати мир і злагоду, але це все працює в тандемі. Якщо ми з вами будемо підтримувати і допомагати їм, розуміючи їхнє покликання, буде мир і буде злагода. І третє, про що я хотів обов'язково підмітити сьогодні, це те, що пресвітери покликані снаряджати або споряджати. Єфесянам Павло говорить, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христа. Церква, пастори покликані для того, щоб споряджати нас з вами. Ви знаєте, пастори покликані дбати про Боже Царство, про розвиток церкви. Це тільки одна сторона медалі. Але є друга сторона медалі. Пастори покликані допомогти кожному із нас, роблячи певні речі, зростати в Христі. Споряджаючи, пастори інколи бачать трошечки більше, ніж ми з вами можемо побачити. Тимофію Павло говорить, що що ти чув, передай вірним людям, щоб були спроможні навчати інших.
Часом в церкві є такі молоді люди, до яких я стараюся трошки більше якось давати відповідальності, трошки більше давати їм якогось такого, знаєте, свого особистого часу. І часом деякі люди не дуже до кінця це розуміють, що снаряджаючи і споряджаючи їх, вони зростають і стають зрілішими. Вони зростають як проповідники, як лідери, як ті, хто через короткий час будуть також стояти тут, і церква буде молитися, буде їх рукополагати. Відповідальність служителів в більшості часу пов'язана з стратегією, баченням та делегуванням, організацією певних процесів служіння. Господь нехай благословить, щоб ви були людьми бачення. Щоб ви бачили світ не тільки через вашу маленьку таку форточку. Щоб все церковне життя і церковне служіння не закрилось тут в чотирьох стінах з кришею. Щоб ви бачили, яким чином така велика і потужна церква, як ця, в місті Виноградові, може бути корисна. Служити дітям бездомним. Людей відвідувати, які потребують того, які, можливо, інваліди, які соціально незахищені. Люди, про яких зараз, сьогодні, ніби під час війни держава мала би піклуватися і думати, але часом забуває. До мене звернувся один брат, він у нас на випробовуючому терміні, на дияконське служіння, і він звернувся і каже: слухай, чи можемо ми допомогти одній сім'ї? Що там за сім'я? Ви знаєте, в наш час ми трошки фільтруємо, тому що дуже много є тих людей, кому треба допомогти і просять по допомогу. Каже, чоловік вже безвісті більше 2 місяців. Йому держава перестала платити, тому що він, його нема в роті, там, на місці. Не знаю, чи він в полоні, не знаю, чи він помер. Його просто нема. На карточку гроші перестали приходити. І за того, що не знає, де він, держава говорить, ми не можемо про вас піклуватися, і жінка з 2 дітьми не має що їсти. І кажу, ти мене запитуєш? Звичайно, ми як церква покликані йти і служити таким людям. Підходить другий брат і каже, слухай, є дружини, які приїжджають в лікарню до своїх чоловіків. Чи можемо ми їх приймати і давати ночліг? Чи ми тільки служимо ВПО? Кажу, ні, звичайно. Церква покликана бачити потреби суспільства. І від того, які ваші будуть вміння бачити оці, знаєте, можливості, Наскільки ви будете бачити і будете здатні знаряджати, споряджати церкву, залежить від того, через яке віконечко, через яку форточку часом ми будемо дивитися, який світ навколо нас. Церква має розуміти, що пастори покликані споряджати. Дивіться, нехай же дбають, до Титу він говорить, Павло, що нехай же дбають і нехай же навчають дбати про діла, дивіться, щоб безплодні вони не були. Пресвітери мають дбати про те, щоб люди в своїм житті християнським, таким, знаєте, щоденнім буднях, вони дбали про те, щоб вони не були безплідні. Відповідальність служителів в більшій часті пов'язана не тільки, як ми говорили, з стратегією баченням, але служителі покликані особисто, індивідуально розмовляти з людьми і допомагати людям згідно своїх дарів робити щось в церкві, робити щось для слави Божої. Дуже неприємно, коли від церкви, коли від деяких людей чуєш, а чому я? Підійди до когось іншого. Чому ти взагалі до мене підійшов? Я собі сидів, я не маю часу. Послухайте, коли ми, як церква, розуміємо, що це їхнє покликання і служіння дбати, щоб ми виростали і зростали, ми по-інакшому будемо реагувати на те, що просять пастори. І тоді, коли пастори підходять і розмовляють особисто, і, можливо, пропонують і кажуть, слухай, сестра, чи ти не могла би зайнятися ось таким відвідуванням або таким-то служінням? Ми з моєю дружиною зараз їхали сюди, і я говорю, пам'ятаєш, в Америці, коли ми жили, у нас у сестер було дуже гарне служіння. Як тільки людина потрапляє в лікарню, то сестри робили таку чергу і робили, дома готували їжу і приносили готову їжу до, наприклад, чоловіку з дітьми додому. Або до рідних. І для того, щоб цим хтось займався, потрібно, щоб служителі побачили тих людей, підходили і допомагали людям бути цими спорядженими. Нехай Господь благословить вашу церкву. Благословить, щоб це свято, воно було не просто, що у нас є тепер пастори, які будуть починати і закінчувати зібрання. Ні. У нас є пастори, яких Бог покликав проповідувати, навчати, покликав захищати, проводити розмови, душопікунські бесіди, покликані споряджати для того, щоб церква була ефективною. А ми, як церква, ми всі, кожен молодий, старший, розуміючи їхнє покликання, були готовими ставати цими людьми, які не з піднятим носом намагаються жити і казати, а ми так не робили.
А ми так не знаємо. А були людьми, які скажуть: слава Богу, що Господь веде вас до розвитку церкви. Ми будемо підтримувати, будемо помагати і будемо вас слухати. Я вас закликаю до молитви. У кого є бажання, давайте в коротких молитвах підіймемося і подякуємо Господу, і попросимо, щоб Господь поміг кожному з нас бути саме такою церквою, про яку ми зараз читали і розважали.